Відомий у всій Україні та далеко за її межами львівський фотомитець, знаний також як майстер світлини, Василь Васильович Пилип'юк за свою більш як сорокап'ятирічну творчу діяльність пройшов шлях від фотокореспондента районної газети до одного з найвизначніших українських фотохудожників. В його творчому доробку близько дев'яноста відомих фотоальбомів, які присвячені Львову, його архітектурним та історичним пам'яткам, іншим регіонам та історичним перлинам України, видатним діячам мистецтва і громадськості. Не оминув він своїми увагою та об'єктивом фотокамери і вітчизняне військо. Він неодноразово відвідував військові частини та установи, фіксував історичні моменти та навчально-бойові будні захисників України. Зокрема, давні партнерські та дружні стосунки пов'язують фотомитця з одним із провідних військових навчальних закладів нашої держави – Академією сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові. Результатом багаторічної співпраці із військовими стала книга фотоальбом «Честь, Україна, відвага» про життя та навчання майбутніх офіцерів Збройних сил України, яка, до речі, була видана двічі. Перше керівництво видового вишу відзначило фотомитця дві тисячі одинадцятого року. Він був нагороджений відзнакою начальника Академії сухопутних військ за заслуги. А дві тисячі тринадцятого одностайним рішенням вченої ради навчального закладу Василю Васильовичу було присвоєно високе звання почесного доктора академії. Диплом про присвоєння цього звання, до речі, має номер два. Першим, хто був удостоєний цього почесного визнання, ще дві тисячі одинадцятого року став випускник військового вишу, нинішній президент Монголії Цахіагійн Елбегдорж. Вручення відзнак цього високого звання відбулось днями під час чергового і першого у цьому році засідання вищого дорадчого органу навчального закладу. З цієї нагоди до стін академії було запрошено представників влади та органів місцевого самоврядування Львівщини, ректорів провідних вишів міста, освітян, журналістів, а також найближчих для Василя Васильовича людей, його дружину та дітей. За словами голови вченої ради, начальника Академії сухопутних військ генерал-лейтенанта Павла Ткачука, це високе звання Василь Пилип'юк чесно заслужив не лише за творчі досягнення, але й за підняття престижу військової служби та забезпечення обороноздатності нашої держави.
Ми давно співпрацюємо, як я особисто, так і Академія сухопутних військ співпрацює з Василем Васильовичем. Я вважаю, що це великий кінофотомитець, який багато зробив не, не тільки для академії, а взагалі для держави. І я думаю, що ці тісні стосунки остануться і впродовж нашої дружби надовго, і ми ще думаємо випустити в подальшому третій том, четвертий і так далі про Академію сухопутних військ, про Збройні сили.
Також начальник Академії сухопутних військ вручив фотохудожнику грамоту лауреата премії імені Богдана Хмельницького за краще висвітлення військової тематики у творах літератури та мистецтва, якою його було нагороджено рішенням міністра оборони України Павла Лебедєва. До щирих привітань долучились численні гості, які були присутні на урочистостях. А Василь Пилип'юк, у свою чергу, подякував усім за добрі слова, щирі побажання та постійну підтримку.
Це є високий щабель оцінки моєї творчості. Я славний і тішуся тим, що ця нагорода є після президента Монголії диплом під номером два. Адже не так дають просто ці нагороди.
Наприкінці Василя Пилип'юка зі знаменною подією у його житті тепло привітали його діти та учні однієї з львівських середніх загальноосвітніх шкіл, влаштувавши театралізовані дійства на різдвяну тематику.